Всім привіт, друзі! З вами ZARgonNik, і ми зараз подивимось на містечко Drohobych і його околиці. Ось такі от у нас тут е- панорами зроблені. В Google їх можна знайти. І зараз я хотів би розказати вам про це красиве е, містечко. Ну що ж, почнемо звідси, з цієї вулиці, яка веде до центру міста. І тут знаходиться в нас отака от штукенція, друзі. Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Так-так. Тут ви зможете піти і подивитися багато різних вистав. О, ось вхід. Так, ще я можу ще, ще сказати, на цій вулиці знаходиться ювелір... ювелірна майстерня, <laughs> Дельтабанк, який нікому нахер не потрібний. І для любителів пива ви можете зайти в цей провулочок, там знаходиться паб в стилі Лондон. Е- називається він Берімор, там дуже затишно і дуже хороший чай, вино і пиво. Бля, Google фотошопить прям від Бога. Пів машини обрізали, ну нічого. Це нормально. Так, що це таке? Маленький чувачок за рулем. <laughs> Це вже круто. Це, типа, там тільки сидить, или... Чи дійсно керує машиною? Ну ладно, не про нього. Йдемо далі, друзі. Хоба! Є! Так, ми знаходимося на перехресті. От тут, щоб попасти на цей, до ратуші, якби центр міста, а от сюди звертаємо на вулицю Стрийську. Якщо поїдемо от сюди. Так, тут у нас невеличка аптека знаходиться. Що я можу сказати про цей перехід е, до базару. Там далі в нас ринок, продукти і харчові всякі штуки. Так, збоку знаходиться книгарня Каменяр. Е, досить відома в Дрогобичі книгарня. Всі про неї знають. Ну що ж, будемо тікати з цього повороту і куди нам... Давайте далі по центру пройдемося, подивимося, що там знаходиться.
Так, красиві будиночки, та-ля-ля-ля-ля-ля. Все в стилі європейському такому. Так, галімий ломбард. Не раджу вам туди заходити. Тому що це одне із злих місць Дрогобича, де ви можете просто <laughs> залишити своє золото, або телефон, або іншу техніку і потім не забрати її. Ну що ж, друзі, продовжуємо далі. Туди ми не зможемо, напевно, зайти, так. Туди не можемо. Ідемо вище. І ми вже бачимо нашу ратушу. Красиву. Ось наша ратуша. Так, що ще ми бачимо? От звідси ми вийшли. Тут у нас магазинчики всякі. Торговий центр, верховина. О, сама прикольна штука для патріотів. Степан Бандера. Туф, висить вже дуже давно там. Е, що ще ми можемо побачити? Ну що ж, давайте йдемо далі. Чик. І ось наш вхід в ратушу. Головний вхід. Так, тут ми можемо посидіти, попити пиво. Фоксі-Роксі, <laughs> наш відомий. Він же настільки остогид, що, що я там далі даже не ходжу вже. Давно вже там не був. Ну, але багато хто ходить, тому що він в центрі міста і там є багато місця, де можна посидіти. Опа, Google перевершує. І ми бачимо тут зараз близняшок. Дів-, дівушки, <clears throat> чи це ж одна та ж сама людина, як ви думаєте? Я думаю, що одна і та ж сама, тому що... Ну, фотошопить Google мощно, конечно. Добре, йдемо далі. Подивимося, що там ще є. Ой-ой-ой. Ні, не сюди нам. Хоче. Туди, коротше. Ось. Тут у нас магазин Анна. Церква. Свята Трійця. Ромашечка. Ось звідти ми вийшли. Опа-па, які малюнки. Це, напевно, гаївки були якісь чи що. В той час. Так, що ще, куди ми можемо піти? Давайте подивимося добре на церкву. О, тетя Мотя сидить. Вона, напевно, замітила, що її знімають. <laughs> Ножку так витягнула. Так, пацик відвернувся. Що це ще можу розказати? Так, тут у нас знаходиться Дрогобицька духовна семінарія. Дивіться, які євроремонти <laughs> священників і патри, падре і всяких тому подібних.
Неправильно, я це вважаю, неправильно. Так, хто це в нас тут є? Василь Стефаник. І, на жаль, він обгаджений голубяним чи голубіним. Короче, помьотом. Так. І ось сама церква. Дуже красива церква. Такі всякі штучки. Все, ти вже, ми вже в тупіку, коротше, знаходимося. Чи можна далі ще йти? А ну, чик. Опа-па. О, тут можна даже, навіть через оцей от провулок пройтись. Подивимося, що там. О, якийсь солдафон йде, дядько. Воєнний. А, ми зразу цілий провулок пройшли от через оцей. І вернулися знову. О, дуже непогані гарні будинки тут. Вернулися от до центру. Отут сам пам'ятник Юрія Дрогобича. Ззаді у нас польський костел знаходиться. Там почта. Потім, що тут ще цікавого є? О, як завжди. <laughs> Куча голубів, всі годують їх. Прям стая якась. Дідульки доміно херачать чи шахмати, не знаю. Ну хто як. Отут бачу шахмати є. Там доміно. Завжди тут така от панорама. Тільки от пригріє трошки сонце, зразу вони там всі сидять. Ну що ж, тепер ми вийшли знову на центральну вулицю міста Дрогобича. Тут у нас комп'ютерний всесвіт знаходиться. І це так якби задній вид уже. Прямуємо далі. Опа-опа, це знову два дяпіка однаково? Ні. Це вже різні. Ось звідти ми вийшли. Це цей самий польський костьол. Тут от Юра стоїть. Так, прямуємо далі. Що ж тут є далі у нас? О, тут колись був неперевершений ресторан «Україна».
Я би сказав, найкращий був, напевно, що в ці часи, дев'яності роки. Ну, на жаль, він закрився, не знаю по яких причинах, і зробили планета секонд-хенду, правильно, хулі? Гарна будівля. І планету секонд-хенду хернули. Ну, наші можуть таке. Ось сцена ще стоїть. Не забрали. <laughs> Палатки якісь. Для пива. О, який у нас бумер. В сім сім нуль один В Т. Хто знає, чия там машина, пишіть в коментарях. Так собі нагло припаркував тачку, да, в центрі міста, чувак. <laughs> Опа-па, пацики клеють всякі афіші. Походу, з Михайлом Задорожним. Та-да-да-да. Ну що, працівники? Працюють, люди працюють. Так, що ж далі нам тут? Йдемо туди, подивимося, що тут знаходиться. О, а тут парк Бандери. А ось він там стоїть. Сам Бандера. Це підніматися як е, ближче до центру, і там виходимо зразу на польський костьол, цей, що я вам показував, тільки з другої сторони вже. От, ми звідси прийшли. Там центр. Опа-па, хтось ковер сушить чи матрас. Нормальна тема. Так, йдемо вниз. І ми вийшли на дуже красиву вулицю. Вулицю Тараса Шев... Вулиця Тараса Шевченка і сам пам'ятник Тараса Шевченка. Тут тусуються всякі пацики і тьолочки. Ну, в общем, неформальний стиль такий. Скейтери, там всякі бімікси, всякі штуки. Да, от тут вони пообліплюють тут всі оці перила, тут во навіть. От. Дівчонки сидять, спостерігають. Опа-па. Це знову близняшки? <laughs> Я щось не поняв. Реально. Ну ладно, пофіг. Так, і тут завжди різні розваги для малюків. Прям тут знаходяться. Можна покататися на машинках, попригати на батуті. І от така штука ще є. Так, ну що ж, давайте далі підемо. Подивимося, що там. Ого, як ми далеко вже. От ми звітом прийшли. Аж сюди вийшли. Так, там що, можна чи ні?
Значить так от. Ми вийшли. Оце та якби на дорога на Стрийську вулицю, а оце на Грушевського. І на базар можна поїхати на Пилипа Орлика. Ось, тут у нас рукавичка знаходиться. Це колись було таке закинуте здання галіме. Безперспективне, вообще таке. Його тут так відреставрували і зробили рукавичку. Досить похвально. Що ще тут є у нас? Синагога там далі, зараз вам покажу. Тільки жаль, що вона ще не домальована. Насправді вона вже домальована. Її відреставрували, блін, і гарно дуже зробили. Давайте подивимося, чи там можна піти, чи ні. Хобачк. Отак вона колись виглядала. Отаке от враження, да? Синагога. Типа єврейська церква. Церква. Ну ось така вона була, я зараз вам покажу, яка вона зараз насправді. Ось, я знайшов фото, як її вже зробили. Стоп, стоп, стоп. Отака вона от була. Чик. Блять. Короче, її така от стала. Це вже її доробляли, останні штрихи. Як вам? Сподобалось? Добре, ідемо далі. Значить, ось вона. Така от була. Опа-па, знов гуглський фотошоп. Взяли тупо. Обрізали машину. Для чого це робити? <laughs> Прикольно получилось. Так, ну що ж, там, напевно, вже далі не можна буде піти. І так, це вже тупікова точка. Вертаємося назад. І що ми ще пропустили? Отут, походу. Да-да-да, ми пропустили наш університет, в якому ми вчилися. І знамениту церкву Петра і Павла. Дивіться, яка штука. Церква. І тут така от фішка. Красиво, правда? От ми звідти прийшли, а оце ця дорога вже веде до центру міста. А оце у нас вулиця Стрийська. І ось наш університет імені Івана Франка, ну це факультет фізики і математики. І там ще, е, вроді би, як економічний зараз зробили. Ось така от штука. Ще не можна піти. О, можна в саму церкву зайти подивитися. Точніше, біля церкви. Да, це дуже красива церква і тут стільки грошей вбабахано, що я в шоці просто.
Особливо в цю фреску. Дуже громадна оця штука. Гарно дуже зробили. Так, ну що ж, подивилися ми вже все. Можемо переглянути ще деякі фотографії. Так. Такі от штуки у нас. А от. Це крупним планом цей університет, факультет. Ось ми зараз наблюдаємо на Drohobych з спутника. Типу, як він відзнято, сфотографовано. Ось такий він великий. Великі досить масштаби. Близько ста тисяч населення. Ось так. Ну і все, на, це, на цьому буду завершувати. З вами був ZARgonNik. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, підписує-, підписуємося на канал, коментуємо відео. Всім до побачення.